Мене звати Бреза Адріан, я займаюсь мультфільмами та ліпкою з пластиліна. Почав я знімати мультфільми 3 роки тому. Спочатку я ліпив, але я вирішив якось урізноманітнити цей весь процес і тому вирішив почати робити анімації. Анімації я або виставляю у соцмережі, або роблю на якісь то теми. Як, наприклад, я допомагав робити анімацію на тему українських виборів. Мої анімації дуже люблять поширювати різні відомі сайти, такі як Укрінформ. Вони поширили мій перший мультфільм на воєнну тематику. Це про російський корабль, який йде на дно. Він став таким популярним досить, як на мене. І після того я вирішив, що на цьому не треба зупинятися. Я зараз роблю третій мультфільм на тему війни. І головна ідея цієї серії в тому, що після війни ми обов'язково зможемо відбудувати наші зруйновані всякі різні пам'ятки. Тому я за основу взяв розвалений театр Маріуполя. Мультфільм починається з того, що показуються розвалини, все якби там горить, в розрухах. Після того скидується ще одна бомба, що показує, що наші будівлі просто добивають. Але після того починається відбудова, саме відбудова театру. Там також з'являється антагоніст в образі Путіна. Його роль там не дуже велика, але він заважає різними способами будувати цей самий театр. Тому у цьому мультфільмі також показується, як ми всіма силами відбиваємося від зла для того, щоб побудувати, відновити країну.